Наталя Забіла. Чорним оком дивиться печера. Чорним оком дивиться печера в лісову ліянову межу. Я, струнка, вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу. Виходжу зарошеним камінням, жовтозоро ріжу синю ніч, і леліє місячне проміння оксамитним блиском на мені. Вигинаю чорні рамена, під ногами шурхом камінці, а весною билися за мене молоді розпалені самці. Диких джунглів пахощі отруйні, чорні спини, пазурі і кров. Розшайнулось пристрасно і буйно весняне змагання за любов. Є закон, єдиний, невідхильний, а життя безжалісно ясне. Має право жити тільки сильний, тільки сильний може взять мене. Жовтий зір мій синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях. Боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я, струнка, вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу.